Після того, як побачив перші кадри руйнації Маріуполя, то я одразу захотів їх зафіксувати, зібрати цю базу даних з фото, відео, бо одразу зрозумів, що ці дані будуть дуже, дуже швидко стерті, вони будуть дуже швидко забуті, і мені хотілося б виправити цю ситуацію. І тому я почав збирати ці дані, і щоб якось їх презентувати у найбільш зручній формі, щоб кожна людина, яка хоче дізнатися щось конкретно про свою будівлю або про просто ту будівлю, яку вона знала, хто там живе, що з нею відбулося, то можна було б просто клікнути на відповідний полігон і вже подивитися, що з цим місцем сталося, чи знищено воно, чи ціле, що там сталося з людьми, чи живі вони, чи вдалося їм евакуюватися. Всі ці історії, вони мають бути збережені якраз на моєму сайті.
Це був мій перший досвід зйомок таких і також запису безпосередньо гастролей. Тому я маю декілька порад для того, щоб ці зйомки проходили успішно і без стресу. Моя перша порада – будьте уважні до вашого технічного навантаження. Майте при собі усю техніку, яка вам знадобиться для будь-яких обставин, не тільки там мікрофони, камеру, а й диктофон або якісь інші прилади, для того, щоб ви були готові для всього. Друга моя порада – подружіться з героями. Це зробить комфортний процес зйомки і вам, і їм, і допоможе максимально зробити цей проєкт успішним. І третя моя порада – звертайте увагу не тільки на картинку, а й на звук. Особливо, коли ви записуєте якісь музичні номери, концерти і так далі. І остання моя порада – кайфуйте від процесу і насолоджуйтеся вашою подорожжю і менше хвилюйтеся.
Нашого університету. Ну, роль суперовська, тому що а хто ще має бути учасником цього квесту, як не школи журналістики. Тут представлені, в принципі, всі базові, основні, я маю на увазі, школи журналістики, і я переконаний, що якраз школа журналістики університету Грінченка, наша школа, є одною із кращих шкіл не тільки в Києві, а й в Україні.